Голова комітету Бундестагу з питань оборони Марія Гнес Шрак Цімерман вимагає, щоб Німеччина негайно відправила в Україну крилаті ракети Тауру. Вас іздасть! Ішпрехету вашу бать. Вас іздасть. Ми зараз повинні негайно надати тауриси, тому що саме прицільним використанням крилатих ракет збройні сили України можуть серйозно нищити російську логістику, заявила вона. Також Рак Цімерман попередила канцлера Німеччини Олафа Шольца про наслідки затримки в ухваленні рішення по наданню таурисів. Міжнародне право також дозволяє Україні атакувати військові цілі на території країни-агресора. Абсолютно незалежно. Від того, де була виготовлена ця зброя і хто її надав, добавила пані голова. Дивіться, жодних обмежень в жодних документах немає, що не можна бути по не знаю по, по території країни агресора. Да і як можна обмежувати в принципі військові дії своєї власної території, якщо війна, наприклад, повинна вестися на території агресора, але ми маємо якусь трохи іншу викривлену ситуацію, тому що е, з самого початку, по в Україні, да, коли нам почали давати зброю, е, яку можна умовно називати далекобійною, е, всі наші союзники стали. Давати їй під умови, що вона буде використовуватися виключно е, очищення наших територій та, без застосування на території Росії. І навіть спочатку було там про Крим якісь там можливі були, знаєте, такі коливання, можна цим по Криму бути чи ні. А ну, потім дійшли згоди, що Крим, Кримський міст, це все-таки територія не Кримський, а Керченський міст, територія, в принципі, українська і там на території українській побудована, і можна. Але отут ситуація така: без сумніву в Бундестазі можуть говорити, що можна використовувати Таврус по території Росії. Представники не можуть, але питання в іншому питання в тому, що ракети буде надавати уряд Німеччини і в принципі, скоріше за все, за рішенням Шольца. І от, а Шольц має абсолютно іншу трохи да, там, позицію. І ця позиція вона вже нараз ну звучала в нього, що він в принципі зараз тормозить єдиний тармозить на тому, що вважає, що це буде серйозною ескалацією, необхідність направлення. Військовослужбовців для інструктажа на території України німецьких. і це типу, пряма чи не пряма конфрактація Німеччини з Москвою, але от вчора да вчора по-моєму да, британський британський міністр оборони. Вже перебив ці аргументи Шольца, тому що сказали або домовилися про те, що британські інструктора будуть е, навчати українців mm -hmm. користуватися британською зброєю на території України. Тобто, вже одна країна, типа входить до представників країни, військовослужбовців, входять на територію України і будуть тут навчати, тобто знімається оця аргументація Шольца. Хотів у вас ще власне розпитати з точки зору е, от заяв, які лунають, бо ми просто е, ну, я маю на увазі заяви, зокрема, про наші е, окуповані території. Ну, в, в відомий московський алкоголік взагалі зробив заяви. Е, це я про Дмит, е, Дмитрія Медведєва, що він хоче я більше інших території. Але це, як то кажуть, закуски треба просто в хаті тримати. Але є заяви, які робилися на офіційному рівні на сайті Крим. Мля щодо пам'ятаєте, була річниця так званого референдуму 30 вересня. Путін робить ці заяви. Ми розуміємо їх внутрішню політичну складу для мобілізації руських всі мають гинути за отечество і за Путіна, але воно і розповсюджується у світ. На які юридичні підстави тоді Кремль хоче апелювати, щоб що Щоб в світі, крім Сирії, і Північної Кореї, ще хтось повірив, що можна ось так кусками області кромсати і доєднувати. І, і під цим, ніби є юридична якась міжна... складова міжнародного права? Ні, немає ніякої складової міжнародного права. і Всі ці дуже добре розуміють. Але питання в тому, що ну, політика цинічна і політика є реальна. Да? Тобто, в принципі, те, що складається по реальності, вони хочуть продати те, що реально склалося. більше того, вони ж в принципі ведуть дуже серйозну роботу про те, щоб ну, там західні політики сприйняли це. Да? Що в принципі війна може зайти в тупік, і по, по цьому тупіку, по складеному там результаті, де, як, і як склалося цей поділ території, може бути якісь, от, ну, наприклад, там навіть там Нью-Йорк Таймс не написали недавно про хороший тупік, так по... По цьому тупіку можуть пройти нові кордони е, незалежності. І вони для цього готують не юридичні підстави, а саме політичні підстави і підстави для того, щоб це сприйняли е, хоча б частина західних політиків. І вони готують ці не тільки під Рунтю, не тільки в себе, але і за кордоном. Тому. Про якісь юридичні підстави жодних чинів, там не приходиться. А от з, з, з точки зору політики, це да. От, тут, тут вони будуть на цьому апелювати. Я вам скажу так, що от моє переконання, моя чомусь думка така, я не знаю, можливо, там знання <свісно> або дивлюсь на карту. Мені здається, що ключовим питанням щодо всіх територій наших є Крим. Розумієте, і тут ситуація така, що е, все можна вирішити, принаймні, хоча б, я маю на увазі, оці півні південні окуповані території, це в Заворожську Херсонської області, е, їх можна звернити в результаті е, серйозної, е, серйозної блокади Криму саме блокади не ну, треба туди Прориватися, входити і таке інше. А, і тут та... захід повинен абсолютно чітко uh -huh. зрозуміти: чим більше в нас буде далекобійної зброї, тих самих атаків, ті ж самі Скальпів, Таврус і таке інше, тим скоріше ми можемо заблокувати Крим uh -huh. як логістичний або там центр постачання всього, що може бути постачатися на південь. На всім всім е військовим формуванням, які є на півдні. Пане Вікторе, я така, така думка, я не знаю, зараз е можливо розділити її, а можливо, е ну навпаки, спростуєте. Те, що відбувається в нагірному Карабаху, відбувається за домовленостю Путіна і Ердогана після, зокрема, їх зустрічі у Сочі. І е дуже цікавим є те, що, можливо, Путін попросив у Ердогана е е за таку поступливість по Карабаху. Чи може це бути Крим? Ні, тут ситуація інша, розумієте? Тут якщо Ердоган має напряму достатньо серйозні впливи на Алієва, да? і в принципі вони там можуть між собою що домовитися, яким чином що це от буде, то питання Криму, питання Криму це набагато серйозніше. Це питання, яке не може вирішити ні Путін, ні Ердоган окремо самостійно. Та да, тому що питання Криму це воно зав'язано в, в достатньо серйозний такий геополітичний вузол, в якому беруть участь там всі практично там і Сполучені Штати, і е, Англія, і, і таке інше. Да, і тим більше, що розумієте, ну тут не співставні е, масштаби, неспівставні масштаби Карабаха, Крима і впливів. Карабаха і Крима на взагалі всю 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 політику, європейську, світову, геополітичну ситуацію. Оце неспідставні тут масштаби. Тому я думаю, що можливо розмови-то і були, але я не думаю, що тут пердоган і Путін може якось напряму самі вирішити ситуацію з Кримом або позицію по Криму, принаймні, яку би сприйняли світовому масштабу.